Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас десяте липня. Це відео буде про тютюн. Е, Сьогодні будемо ламати листки. Ламали вчора, позавчора, сьогодні продовжуємо. Ось такі нижні листки, які пожовтіли. Будемо їх обломувати. Е, Також весь тютюн, май, майже весь, провершкували там, де можна виламати квітку. Зразу її виламали. Е, питали мене для чого? Для того, щоб сила йшла в листя. Щоб листя росло більшим. Я не знаю, як стосовно міцності. Ну, напевно, і на міцність це впливає. Але е, от листя помітили, що дійсно стає більше.
Пусті верхні.
Да, розкривається повністю тоді, коли нема квітки. Ось це все мале листя, воно розвивається, да, доростає до великого, більшого навіть, ніж от зараз.
Зростає до великого.
Е, ну, все це весь тютюн в мошкарі, звісно. Е, також е, нападають на нього вонючки, е, чи смердючки, чи їх там по-різному називають.
Американці.
Да, е, але от коли виломуєш квітку, це їх там, де е, квітконіс, да, там їх улюблене місце, вони там переважно і сидять.
Але є одні.
Тут вже, бачите, виламаний.
Ліс.
І це. Ось, да, можна, да, можна зразу по такому от прив'ялому листку зрозуміти, що ця зараза тут побувала.
Виламаний. Я тут убив просто вонючку.
Але от в минулому році теж ми квітоноси ці е, зломували, та до осені все одно якийсь пасинок виліз і все одно квітів було. Квіт потім квітував весь. До, до якогось там етапу просто стримуємо його. Так, ще покажу тютюн, який е, висаджували на грядку п'ятнадцятого червня. Також він, от останні дні, як встановилася така спека, взагалі пішов так добре в ріст. Навіть такі вже є тютюнинки. Ну, росте тютюн. Буду показувати, до якого, скажімо так, розміру він вимахає до вересня місяця. Так, ну а що ще по тютюну? Це смердючки. Ламаємо нижнє листя.
Та, в принципі, напевно, це все. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.